Вітаю на моєму каналі. У цьому відео буду робити класичний цукровий самогон за допомогою турбодріжджової суміші «Первак». Це нова упаковка, вона містить сто двадцять п'ять грамів турбодріжджової суміші та розрахована на шість кілограмів цукру. За інструкцією треба двадцять один з половиною літр чистої джерельної води або відстояної води. У цьому ведрі міститься двадцять один з половиною літр відстояної води. До речі, це дуже зручно, тому що багато хто використовує такі тридцятитрьохлітрові ведра для приготування самогону. Та ця нова пачка, вона якраз розрахована на таке ведро. Я все буду робити по інструкції. У ємність об'ємом тридцять літрів наливаємо двадцять один з половиною літрів джерельної або відстояної протягом ночі чистої води кімнатної температури. Додаємо шість кілограмів цукру та активно перемішуємо до повного його розчинення. Зараз я додам ці шість кілограмів цукру у це ведро з двадцять один з половиною літра відстояної води. Вода в мене кімнатної температури десь бли-, близько двадцяти чотирьох градусів. Додаю цукор у воду. Ретельно розмішую цукор у воді. До речі, на моєму каналі вже є відео з турбодріжджами «Первак». Посилання на відео я залишу. Що мені подобається у цієї нової ревізії, те, що дуже зручно, що вона розрахована на тридцятитрьохлітрову ємність, яку я використовую. Та дріжджова подкормка вже змішана в цій пачці з дріжджами. Цукор розмішано, додаю турбодріжджі «Первак» у підготовлене сусло. Розсипаю їх по поверхні. Так, та ретельно перемішую. Експерименту я заміряв щільність сусла, вона склала двадцять відсотків. Це означає, що пропорції ідеально подібрані для роботи дріжджів, це оптимальна щільність. Також я засеку час та буде цікаво побачити, коли дріжджі почнуть свою роботу. Я ведро з брагою, кришку з гідрозатвором. Але якщо немає кришки з гідрозатвором, можна обійтись без неї. Просто прикрити кришкою, але не зачиняти її не плотно, щоб вуглекислому газу було куди діватися. Так теж можна, з брагою нічого не станеться. Ставлю ведро з брагою у тепле місце. В моєму випадку це тепла підлога. Рекомендується двадцять п'ять тридцять п'ять градусів. Чим вища температура, цим швидше ви отримуєте результат, але не вище, ніж тридцять п'ять градусів. Тому що якщо перевисити цю температуру, дріжджі можуть загинути. Минуло тридцять хвилин, та ми маємо активне бродіння, що є гарний результат. Давайте подивимось, що під кришкою зараз коїться.
О, як ви бачите, всі ознаки бродіння. Це дуже круто, що так швидко все завелося. Ну, сподіваюсь, за три доби зброди. Минуло дванадцять годин після внесення дріжджів. Можете бачити, яка швидкість бродіння. Це дійсно турбо. Минуло три доби бродіння, температура у приміщенні двадцять п'ять цілих три десятих градуса. Гідрозатвор мовчить, ну, виходять якісь бульки, але дуже повільно. Зараз відкриємо кришку та замірюємо щільність браги. Це ареометр А С три нуль двадцять п'ять. До речі, яким я міряв щільність у початку, до, до початку бродіння. Як ви бачите, брага повністю вибродила, цукристість складає нуль відсотків, як і було заявлено виробником. Це гарний результат, це дуже швидко, за три дні збродити шість кілограмів цукра. Зараз буду переганяти. За допомогою алкокалькулятору я підрахував, що спиртозність цієї браги зараз складає майже одинадцять відсотків. Заливаю брагу у перегонний куб. Дивіться, тут осад такий плотний, його краще, щоб він не попав у перегонний куб. Ось так. Осад йде у каналізацію. Та вмикаємо нагрів тена на максимальну потужність. В моєму випадку три кіловати. Ще вам покажу невеличкий, але дуже корисний лайфхак при приготуванні цукрового самогону. Це мідна насадка Панченкова. Одну насадку я поміщаю у царгу. Для чого, я вам покажу трохи пізніше. Йде перший перегон. Потужність, як вже казав, максимальна. Ніяких голов я не відбираю на першому перегоні. Це все маячня, це не треба. Зібрав апарат в такій конфігурації: діоптер, далі царга, ну це подовжувач царги та холодильник. Чому я зібрав його так? Тому що мені зручно те, що у моєму папугі є ареометри. Ареометр нуль сорок я використовую, та я закінчу відбір на двадцять відсотків у струмені. Також можна використовувати режим подстіл у апарату, але не буде, ну, в моєму випадку я не зможу під'єднати папугу, там мені буде незручно, треба буде постійно набирати у мірний циліндр спирт та заміряти його спиртозність. Це незручно, тому апарат зібран у такій конфігурації. Що по поводу мідного пижа, він на собі буде затримувати сірнисті з'єднання. Багато хто каже, що у цукрової браги вони відсутні, але це не так. Я наведу вам докази після перегону. Перегон закінчено. Зараз розбираю апарат та хочу вам показати пиж. Дивіться. Ось він.
Цей сріблястий нальот зверху пижа, то є сірністі з'єднання. Їх краще прибирати, якщо є така можливість. Можна і не прибирати, але я хочу зробити найчистіший продукт, тому я їх прибираю. Та це можна зробити за допомогою одного мідного пижа. За першу перегонку я отримав вісім літрів спирта сирцю, спиртуозність в нього сорок п'ять відсотків. Ось він. Для другої дробної перегонки мені треба, щоб цей спирт-сирець був двадцять відсотків спиртуозності. Для цього мені треба додати десять літрів води. Це я розрахував за допомогою калькулятору самогонщика. Але звичайна вода з крану не підійде, я використовую воду очищену з обратного осмосу. Зараз готую перегонний куб та змішую спирт-сирець з десятьма літрами чистої води. Для другого перегону я теж буду використовувати мідь, але перед використанням її вже треба очистити. Всі ці сірністі з'єднання, котрі вона задержала, очищаю дуже просто, кип'ячу та додаю лимонної кислоти. Ось так. Бачите, яка вона стала блищить. Спирт сирець у перегонному кубі. Я вам розповім, що буде потрібно, щоб зробити другу дробну перегонку. По-перше, то царга. Ось вона, в мене вона п'ятдесят сантиметрів. Насадки Панченкова з нержавіючої сталі п'ять штук, це оцю царгу. Далі, оцей прямоточний дефлегматор, я мідний він йде, я буду використовувати як подовжувач царги та заб'ю його оцими двома мідними насадками Панченкова. Використовую я ці мідні насадки Панченкова, тому що в мене тільки п'ять з нержавіючої сталі. Це не обов'язково. Можна просто, якщо ви не маєте такого обладнання, у вас тільки царга п'ятдесят сантиметрів, ви будете використовувати тільки ці п'ять насадок Панченкова. Але якщо я використаю ще цей подовжувач та ці дві насадки, в мене продукт буде виходити десь приблизно дев'яносто три відсотки спиртуозності. Тому, якщо ні, десь буде біля дев'яноста одного відсотка. Це вже я перевірив на практиці. Також у цей діоптер я заб'ю оці кольця Рашига мідні. Чому я так роблю? Тому що в мене більш немає насадок. Та мене влаштовує те, що я буду використовувати кольця Рашига, тому що це все укріпляє. Також я буду використовувати дефлегматор. Зараз соберу апарат та все вам покажу, як це виглядає.
Поки я збирав самогонний апарат, спирт-сирець закипів, я зменшив потужність тену. Зменшу я за допомогою цього саморобного агрегата, за допомогою цього дімера, крутілки. Я можу виставити, зараз стоїть дев'яносто чотири вольта, подається на тен. Та ось з такою швидкістю відбираються голови. Десь одна, три, ну така вилка, можливо, одна-три краплі у секунду. Також я подав воду на дефлегматор, ось він. Це потрібно для того, щоб було більше зміцнення напою. За допомогою крану, ось ігольчатий кран, їм я регулюю напор води, яка йде на дефлегматор. Зараз отакий, ось такий напор. Ну, цей напор залежить, наскільки холодна вода в крані. Зараз листопад, тому вода холодна і такий невеликий напор. За допомогою калькулятора самогонщика я вирахував, що в мене вісімнадцять літрів спирта сирцю з спиртуозністю двадцять відсотків, голов десять відсотків від абсолютного спирту, це приблизно триста шістдесят мілілітрів, та тіло три літра. Але голови я буду відбирати сміло двісті п'ятдесят мілілітрів десь, а потім буду нюхати те, що виходить, те, що у струмені, та приймати рішення, коли перемикати апарат на відбор тіла. Все, відбираю голови. Голови відібрані, ось вони, двісті п'ятдесят п'ять мілілітрів замість трьохсот шістдесяти. Це нам каже о якісті дріжджів, то що вони наброджують мало голов. Це добрий показник, але в цих дріжджах торгової марки «Первак» я впевнений, тому що я користуюсь їми вже не перший рік. Як я роблю експрес-тест, ось чарка, я зливаю трохи з попуги, з нижнього крану, розбавляю очищеною водою та нюхаю на нос. Можна определити, коли піде тіло. Тіло йде, коли зникає неприємний запах ацетону. Налаштування самогонного апарату переведено на відбір тіла. Я збільшив потужність до такої швидкості. Краплі, переходящі у цівку. Та змінив приємну ємність на скляну. Це дуже важливо, тому що спирт сирець я відбирав у харчовий пластик, але тіло я раджу відбирати тільки у скло. Тіло я чекаю десь близько два і дев'ять літрів по калькулятору самогонщика.
Та дуже важливий параметр – це температура наверху колони. Зараз вона сімдесят вісім і чотири градуси. Ця температура почне стрімко рости, коли підуть хвости. Але є вілка десь приблизно два градуси. Ну, буду орієнтуватися на калькулятор самогонщика та після двох з половиною літрів буду орієнтуватися також на свій ніс. Буду нюхати, щоб не пропустити хвости. Чекаємо на відбор тіла. Що робити з головами? Ось я вже перелив голови у розприскувач для того, щоб дезінфікувати певне це обладнання, розтоплювати мангал тільки у технічних нуждах. Пити це категорично заборонено, тому що це отрута. Також можна використовувати для приготування омивача лобового скла в автомобілі взимку. Вони не замерзають. Напишіть у коментарях, як ви використовуєте головні фракції. Відбір тіла триває вже близько до кінця, але температура наверху колони стабільна. Також стабільна спіртуозність у струмені. Це два важливих параметри. Коли температура зверху колони повзе вверх та падає спиртуозність у струмені, це означає, що вже десь дуже-дуже близько хвости. Та при таких обставинах я починаю нюхати тіло. Та коли я відчуваю запах хвостів, я залишаю відбір. Поки навіть немає сенсу нюхати. Ще можна орієнтуватися на температуру кипіння у кубі, коли дев'яносто два градуси, треба бути уважним. Але по моєму досвіду я орієнтуюсь тільки на це, на це та на свій нос. Треба враховувати, що ці параметри, температура зверху колони та спиртуозність у струмені, вони напряму залежать від потужності, яку ви подали на електротен. Я подав сто п'ятнадцять вольт, починав відбор та тримаю десь плюс-мінус таку потужність. Якщо змінити потужність, параметри зверху колони та спиртуозність у струмені також зміняться. Це важливо пам'ятати. Температура поповзла вверх, впала спиртуозність у струмені. Приймаю рішення закінчувати відбір, зробив такий експрес-тест на нос. Відчуваю хвостовий запах. Для мене хвостовий запах, кожен відчуває його по-своєму, але для мене хвостовий запах це такий, як пильця пахне. Все, зараз замірюємо. Вийшло трохи більше трьох літрів. Це гарний показник. Дякую турбодріжджам «Первак» за такий результат. Зараз виключаю відбір та замірюємо спиртуозність. дев'яносто чотири і вісім відсотка показує ареометр, але то не є правда, тому що ареометр откаліброван на двадцять градусів Цельсія, а температура спирту складає двадцять сім. Якщо провести коректировку, спиртуозність буде дев'яносто три цілих вісімнадцять сотих відсотка.
Отримано спирту три літра та п'ятдесят грамів. Спиртозністю, як я казав, дев'яносто три цілих вісімнадцять сотих відсотка. Якщо перерахувати це у спиртозність сорок відсотків, саме такий цукровий дистилят мені подобається, ми отримуємо сім цілих одну десяту літра. Я рахую, що це дуже гарний вихід з шести кілограмів цукру. Хто не вірить, перевірте на своєму досвіді. Зараз я розведу цей спирт до питьової міцності, дам йому відпочити десь добу, та ми його продегустуємо. Не пугайтеся, самогон буде прозорим. Це йде хімічна реакція змішування. Зараз вся опалесценція вся уйде. Цей самогон та я теж відправляємося на відпочинок. Дивіться, який він прозорий. Вітаю всіх на дегустації. Дивіться, яка краса вийшла, кристально прозора, аж світиться. Хочу розіграти цю пляшку серед своїх підписників. Якщо ви ще не підписник, ви можете їм стати, натиснувши одну кнопку «Підписатися» та залишити будь-який коментар під цим відео. двадцятого грудня я відкрою коментарі, та чий коментар набере максимальну кількість лайків, тому я відправлю цю пляшку до новорічного столу у межах України. Розпочинаю дегустацію з аромату. Напій має приємний спиртовий аромат без зайвих запахів. Такий результат – це заслуга турбодріжджів «Первак». Вони збродили весь цукор та не набродили ніяких сторонніх запахів. Я вже казав, що користуюсь турбодріжджами «Первак» не перший рік. Коли я їх спробував, я зробив свій вибір в пользу цих дріжджів. По-перше, це українське, по-друге, гарна ціна, по-третє, завжди гарний результат. А зараз, так як я користуюсь ведрами тридцять три літра, для мене дуже зручна ця нова сто двадцять п'ять грамова пачка. Давайте перейдемо до дегустації. За все українське. Приємний м'який дистилят. Цукровий дистилят у мене виходить завжди м'який. Можливо, тому що я використовую турбодріжджі «Первак», можливо, тому що я використовую мідь. Я вам все показав та розповів, та ви можете спробувати створити своє. Тим паче, що не треба ніякого спеціального обладнання, можна взяти найдешевший самогонний апарат, але я раджу брати самогонний апарат колонного типу, щоб зміцнення було мінімум дев'яносто відсотків. Цей продукт хочеться пити кімнатної температури, щоб відчувати цю м'якість та післясмак. Тому що всі властивості продукту вони відкриваються при кімнатній температурі. Що до магазинної водки її неможливо пити кімнатної температури, тому що вона дійсно вонюча, та це є пояснення, чому її люблять пити з морозилки. Класичний цукровий самогон – це саме нейтральний продукт, якщо його порівнювати з зерновими та фруктовими дистилятами. Тому його можна перетворити у будь-що. Наближаються новорічні та різдвяні свята, та всі друзі та родичі розраховують на мої напої. Зараз в мене немає часу робити щось самостійно, тому я вирішив придбати набори спецій від торгової марки «Первак». Це є дуже зручно. Все вже зібрано, вам не треба тратити свій час. Бігаючи по базару, кожен набір оснащений інструкцією для приготування напою, що є дуже зручно. Набіри спецій мають унікальні комбінації спецій, які після приготування розкриють у готовому напої характерні аромати, додаючи йому особливого шарму та витонченості. Це вигідно, тому що з кожного цього пакетику ми отримуємо на виході до трьох літрів готового напою. Та достатньо швидко. Час настоювання від семи до чотирнадцяти днів. Та чому я обрав настійки «Первак»? Тому що я прочитав склад їх та всі інгредієнти цілком натуральні. Всі пакети з настоянками розраховані на об'єм три літри. Візьмемо, допустимо, калганівку. Можна бачити склад: аніс, звичайний, меліса, корінь калгана, звіробій, м'ята перцева, кріп, солодка щавля. Та на звороті маємо, що знадобиться. Набір спецій, три літри алкоголю міцністю сорок відсотків. Ну, краще, звісно, самогон, але якщо немає самогону, можна і водку. Та інструкція з приготування. Одна з моїх найулюбленіших настоянок – це хріновуха. Можна бачити її склад та рецепт приготування. Для приготування вам знадобиться не тільки три літри алкоголю та набір спецій, а ще й мед. Але я раджу спочатку додати п'ятдесят грамів меду, а потім довести до тієї солодкості, яку ви забажаєте. Це завжди можна зробити. На цьому я з вами прощаюсь. Всім бажаю гарних напоїв. До скорих зустрічей на каналі. Всім па-па!